Другим переможцем акції «Посмикай удачу за хвіст» від газети «Вісник Ч» став Василь Коровченко з Василевої Гути.
Здравствуйте.
Тут Василь Михайлович народився і виріс. Працював на тракторі, потім лісником. Раніше жодне весілля в навколишніх селах без Василя не гуляли.
Я таки, що по свадьба так шуткований був, ох і шуткований. Мене як передінуть, щоб ви побачили <laughs> ото.
В кого?
Умажуть так ото.
Молодую, молодая була.
Так умажуть.
Моркву прив'яжуть, колготки капронові одінуть.
А моркву то, а колготки одінуть, а моркву туди повісить, да ходить там із сміху то.
Подарунок від улюбленої газети Василь Михайлович захотів електрочайник.
Самогонку гнать будемо з того.
Побажання виконали, привезли, включили. Згадали, що наближаються зимові свята – Миколай, Різдво, Новий рік. Більше про нашого переможця читайте у свіжому номері «Вісника Ч». А ще дізнаєтесь, чи ловлять коти зайців, які перепливають з боку Чорнобиля. А може навпаки? Акція «Посмикай удачу за хвіст» триває. Щоб взяти участь і виграти, передплачуйте газету «Вісник Ч» на півріччя або весь наступний рік, надсилайте абонемент передплати до редакції і вигравайте. Разом до перемоги!
«Вісник Ч», а що ж ще?